Всім добрий вечір, мої дорогі друзі. Багато хто е, з вас знає мене по соцсетях і знають мене як козовода. М. В общем, знаєте, що мій чоловік зараз знаходиться в З С У. І дома на господарстві я сама. У зв'язку з цим мені тяжко тягнути стільки хазяйства одній. Просити когось, навіть хай з родичів, я вже не хочу. Е, В кожного є своя сім'я, свої заботи. Знаєте, як воно, надоїдати теж не хочеться. Отже, ми прийняли таке рішення з чоловіком, що ми продамо кози. Так що, дівчатка, хто бачив мої кози по відео, будь ласка, звертайтеся, я їх продам. Е, е, Недорого. Думаю, за ціну ми з вами договоримося. Бажано продати все стадо в одні руки. У мене три дійні кози, але вже готовляться до запуска дівчата. І е, дві маленькі, один козел. М. Ті, що дійні альпіїчки, маленькі дві у мене процентні нубієчки, і парень у мене нубієць. Знаходимося ми: Хмельницька область, Деражнянський район, село Копачівка. Так що, кому потрібні кози, звертайтеся. Буду рада бачити вас. Що, всім пока.